Прифронтова Красногорівка потерпає від ворожих обстрілів щодня. Місто фактично знищене, але там і досі перебувають цивільні мешканці. У ці вихідні росіяни здійснили масований обстріл міста з градів, поцілили в приватні будинки, де залишалися літні люди. Розтрощили стіни, дахи, пошматували меблі. Жителька Красногорівки показує місце прильоту у спальні, біля її ліжка, на якому вона відпочивала. Як вижила, не розуміє.
Так а вы спали, говорите, здесь?
Я вот тут спала. Я тут спала, и он прилетел.
Там он через крышу ось зашел.
Да я понял.
Да, я как подлетела на кровати. Я...
Это немножко не достал до вас.
Да.
Поліцейські приїхали швидко, задокументували наслідки ударів і запропонували евакуюватися. Люди перебували в стані шоку.
Едем с нами?
Да сейчас. <laughs>
Ну решайтесь, если что, мы вас вывезем отсюда.
Он, видите, вот в крыше дырка. И там, ну, на крыше муж с этим соседом закрыли.
Білі янголи здійснили черговий рятувальний рейс та вивезли людей з-під обстрілів до безпечного місця. У поліції вкотре нагадують, вчасна евакуація рятує життя.